Розпочнемо ми, як і зазвичай, з Мелітопольського напрямку, де, за даними західних аналітиків, українські військові досягли чергового успіху в районі населеного пункту Вербове, тим самим вибиваючи росіян з їхніх позицій. З деякою інформацією, українські війська відтіснили росіян з позицій поблизу Вербового і просунулися на півтора кілометра углиб російських оборонних рубежів. Я додам, що головним сенсом боїв між Новопрокопівкою та Вербовим є контроль над висотою. Саме вона, завдяки своєму панівному положенню, дозволяє контролювати і прострілювати місцевість як в районі населеного пункту Вербове, так і поблизу Новопрокопівки. На даний момент противник перетворив висоту у досить потужний вузол оборони і продовжує її утримувати. Тут обороняються підрозділи сімдесят першого та двісті першого мотострілецького полку противника, підсилені ще й добровольчим батальйоном «Барс-три». Ця висота знаходиться за першою позицією головного рубежу оборони противника, що дозволяє йому спостерігати за найближчим тактичним тилом та передових підрозділів ЗСУ, які діють як в районі Новопрокопівки, так і поблизу Вербового. Своєю чергою артилерія противника продовжує завдавати масованих вогневих ударів по району північно-західніше Вербового та південній частині села Роботиного, намагаючись завадити організації та проведенню будь-яких штурмових дій підрозділами ЗСУ в напрямку Новопрокопівки та Вербового. Причому противник в тому числі б'є по своїм залишеним укріпленим позиціям в районі Вербового. Окрім цього, ми також наступали поблизу населеного пункту Новопрокопівки, де змогли зайняти околиці села. Головна мета наших захисників в цьому районі – це вийти на Токмак по трасі Т чотириста вісім, звичайно, по дорозі звільнивши Новопрокопівку, Ільченкове та Солодку Балку. Якщо ми зможемо суттєво наблизитись до Токмака, то далі можуть бути різні варіанти від оточення до деокупації міста. Для нас, звісно, краще, щоб росіяни відступили, тому що оточення вимагатиме великих сил і банально займе більше часу. Чому звільнення Токмака настільки важливо? Річ у тім, що через окуповане місто у Запорізькій області проходить залізнична гілка, що з'єднує Мелітополь із Волновахою, на якій зав'язана російська логістика. Як тільки її буде перерізано, у противника залишиться лише автомобільна дорога вздовж узбережжя Азовського моря, що унеможливить швидке перекидання великих обсягів військових вантажів. А далі ми поговоримо про втрати російських загарбників, зокрема, воїни Головного управління розвідки виявили та зруйнували два взводно-опорних пункти окупантів. Про це повідомила прес-служба ГУР. Зазначається, що дорозвідка показала, що на одній із позицій окупанти розмістили систему супутникового зв'язку «Легенда-два». Після завдання українськими розвідниками ударів не залишилось ані окупаційної легенди, ані російських опорних пунктів. Дуже влучні постріли наших артилеристів та робота наших розвідників.
А загалом за минулу добу на півдні України воїни ЗСУ ліквідували двадцять три російських окупантів. Про це повідомили сили оборони цього напрямку. Окрім особового складу, українські військові також знищили самохідну артилерійську установку МСТА-С, сім гармат, дві бойових машини піхоти, тринадцять одиниць автобронетехніки та важку вогнеметну систему залпового вогню «Сонцепьок». Таким чином, ми не лише знищуємо окупантів, а й успішно виснажуємо російські резерви. А от про це вже повідомили в Інституті вивчення війни. З даними західних аналітиків, російським силам не вистачає високоякісних резервів, які вони щосили намагаються створити. Окрім цього, воїни ЗСУ завдають суттєвих втрат російським військовим на багатьох критично важливих ділянках фронту. Аналітик Королівського інституту збройних сил Джек Уотлінг також зазначив, що поки українські війська можуть продовжувати завдавати суттєвих втрат російським військам, є можливість придушувати здатність Р Ф навчати достатню кількість нових своїх військових. Я нагадаю, що загарбники, що ми б'ємо рекорди зі знищення російської техніки як на Мелітопольському, так і на Бердянському напрямках. Ну а окупанти, у свою чергу, намагають розконсервовувати стару радянську техніку і підвозити її на найгарячіші напрямки фронту, щоб таким чином компенсувати свої величезні втрати. Однак, судячи з останніх повідомлень, ми продовжуємо знищувати величезну кількість російської техніки, і вона їм, власне, не допомагає.